Делегацією прийшли жителі села Головинка на прийом до голови облдержадміністрації Сергія Рижука просити підтримки.
Питання в нас газифікації села Головинка, старого села. Дві вулиці, вулиця Шевченка і вулиця Корольова, залишились. Так в цілому село все газифіковано. Значить, своїми силами ми зробили фінансування на 50 тисяч з бюджету розвитку сільської ради. Кооператив, який організований для газифікації села, десь 150 тисяч зібрав коштів. І нам потрібно, щоб завершити газифікацію десь на грудень місяць хоча б вийти, коштів десь 50 тисяч залишилось.
Своїми силами майже провели газ. Майже. Просили 100, тепер вже 50. Закінчити, тому що є борги. Вже нема откуда брати. Поможіть, будь ласка.
Ну, ми очікуємо, що додатково в межах 20-25 мільйонів гривень можемо мати. Не будемо чекати наступної сесії чергової, проведемо позачергову, щоб за літо ще зробити.
Я вас розумію, так як і по району.
То давайте я тоді пишу однозначне доручення, що на наступну сесію ми вам виділимо.
У селі Головинка Житомирського району понад 350 дворів. Досі негазифікованими лишаються дві вулиці, тобто 35 осель.
Ні району не могла, ні.